Навіть практику знайти тут у Німеччині досить е, складно, тому що е, для мене, наприклад, був один із варіантів, щоб швидше працевлаштуватися, це піти на стажування, на практику, і потім, можливо, тебе залишать. Але ці вакансії, що я бачу, де набирають на практику, більше пов'язані з тим, що е, коли ти студент, да, коли ти молодий, і ти можеш піти на практику на декілька місяців, зазвичай це безкоштовно або там за невелику оплату, і потім залишитись працювати. Тобто людина, яка має досвід, але, наприклад, там посередні знання мови, то їй важко піти на цю практику, і знову ж ти попадаєш у такий замкнутий круг, коли ти, е, наче і спеціаліст у цій сфері, тобі не вистачає мови, але і за віком ти вже типа не можеш бути там аля на практиці, як студент себе рахувати. Тобто, ну, на тебе дивляться вже по-інакшому. Тому, знову ж таки, знайти це місце, на якому ти можеш пройти стажування нормально, дуже важко.